Вітаю на каналі КриптоГід. Ну що ж, слово «криптовалюта» зараз воно лунає, здається, просто звідусіль. Хтось розповідає про якісь шалені заробітки, хтось навпаки застерігає від ризиків. Але що це таке насправді? От сьогодні ми спробуємо розібратися в усьому, знаєте, простою мовою. З'ясуємо, що ж це за звір такий, оці цифрові гроші.
А тепер давайте на хвилинку уявимо світ, де гроші належать тільки своєму власнику, так? Де жоден банк не може їх просто взяти і заблокувати, а уряд раптово знецінити. Звучить, наче якась фантастика, правда? Можливо. Але знаєте, саме ця ідея і лежить в основі криптовалют. Ідея повної, абсолютної фінансової свободи.
Отже, який у нас план на сьогодні? Спочатку розберемо, що ж таке криптовалюта і як працює отой самий блокчейн. Потім познайомимося з головними гравцями на ринку. Далі з'ясуємо, як купувати та де зберігати цифрові активи. Зважимо всі переваги і ризики. Ну і наостанок спробуємо зазирнути в майбутнє. Тож поїхали, почнімо з основ.
Добре. Отже, перший і, мабуть, найголовніший пункт нашої розмови. Що ж таке криптовалюта? Давайте спробуємо розкласти це поняття на прості, зрозумілі складові. Якщо казати зовсім просто, то криптовалюта – це, по суті, цифрові гроші. У них немає фізичної форми, так? Тобто ніяких банкнот чи монет. Вони існують виключно в інтернеті. Це чимось схоже на гроші на звичайній банківській картці. Але, повірте, є кілька дуже ключових відмінностей. І найперший, найвідоміший приклад, звісно ж, це біткоїн.
Так що ж робить криптовалюту такою унікальною? Ну, по-перше, це децентралізація. Тобто немає якогось єдиного центру, скажімо, як Національний банк, який би все це контролював. Ні, мережа належить усім її учасникам одночасно. По-друге, безпека. Кожна операція, кожна транзакція захищена настільки складним шифруванням, що підробити її, практично неможливо. І нарешті третя – анонімність, адже особисті дані не прив'язані безпосередньо до операцій. Підсумуємо. Виходить, що криптовалюта – це такі собі глобальні цифрові гроші, які працюють абсолютно поза традиційною фінансовою системою.
Гаразд, з цим розібрались. Але ж тоді виникає абсолютно логічне питання. А як взагалі ці цифрові гроші можуть бути безпечними, якщо немає ніякого банку, який би їх захищав? А відповідь, знаєте, криється в одній справді геніальній технології.
І ця технологія називається блокчейн. Давайте уявимо собі такий собі величезний спільний цифровий журнал або, скажімо, бухгалтерську книгу, куди записується абсолютно кожна операція. І ось головний секрет – копії цього журналу одночасно зберігаються на тисячах, а то й мільйонах комп'ютерів по всьому світу.
Тобто, щоб непомітно змінити бодай один запис, довелося б якось одночасно зламати всі ці тисячі копій. А це, як можна здогадатися, робить систему надзвичайно стійкою до будь-якого шахрайства.
А ось як це все працює на практиці. Дивіться, коли хтось надсилає гроші, ця транзакція формує такий собі новий блок. Потім цей блок приєднується до ланцюжка попередніх блоків, створюючи таку нерозривну послідовність. І вже наостанок тисячі комп'ютерів у мережі разом перевіряють і підтверджують, що все гаразд. Все просто, надійно і, що важливо, абсолютно прозоро. А ось як це все працює на практиці. Дивіться, коли хтось надсилає гроші, ця транзакція формує такий собі новий блок.
Але хто ж виконує всю цю роботу з перевірки? А роблять це так звані майнери, точніше, їхні потужні комп'ютери. Вони вирішують складні математичні задачі, щоб підтвердити транзакції. А за свою роботу вони отримують винагороду – нові щойно створені монети. Це, по суті, такий собі децентралізований бухгалтерський облік, який і підтримує роботу всієї системи. Тобто саме технологія блокчейн разом з майнерами і робить криптовалюти такими безпечними і прозорими. Але знаєте, світ криптовалют, він набагато-набагато ширший, ніж один лише біткоїн. Насправді існують тисячі різних монет. І що цікаво, кожна з них має свою якусь унікальну мету, свою функцію. Тож давайте познайомимося з головними гравцями на цьому ринку. Отже, почнемо, звичайно, з короля, з біткоїна. Його часто називають цифровим золотом. І це не просто так, це головний актив для збереження вартості. Далі йде ethereum. Це вже щось набагато більше, ніж просто гроші. Це ціла глобальна платформа для створення різноманітних додатків і так званих смарт-контрактів. Можна уявити його як такий собі світовий комп'ютер. Є ще Ripple, він повністю зосереджений на швидких міжнародних переказах і, по суті, хоче стати альтернативою для банків. А ось Cardano, наприклад, робить ставку на безпеку та стійкість, створюючи інфраструктуру для додатків майбутнього. Тобто, що тут головне зрозуміти? Різні криптовалюти вирішують абсолютно різні завдання. Добре, тепер, коли ми вже трохи розібралися в основах, виникає цілком логічне питання: а як же перейти від теорії до практики? Тобто, як придбати свою першу криптовалюту і, що, мабуть, ще важливіше, де її потім безпечно зберігати?
Процес насправді досить простий, складається всього з кількох кроків. Перше, потрібно обрати надійну криптобіржу. Це, по суті, такий собі онлайн-майданчик для торгівлі. Другий крок – створити там аккаунт і підтвердити свою особу. Зазвичай це стандартна процедура. Після цього можна поповнити рахунок зі звичайної банківської картки, ну і нарешті четвертий крок – обрати потрібну монету і просто здійснити покупку. Тут, мабуть, найважливіше – обирати біржу з хорошою репутацією. Варто завжди звертати увагу на безпеку та розмір комісій.
Так, а після покупки криптовалюту ж треба десь зберігати, правильно? Для цього існують криптогаманці, і вони бувають двох основних типів. Перший тип – гарячі. Це, по суті, додатки на телефоні чи комп'ютері, які завжди онлайн. Вони дуже зручні для частих операцій. Другий тип – холодні. Це вже фізичні пристрої, схожі на флешку, які не підключені до інтернету. І це, безперечно, найнадійніший спосіб зберігання. Аналогія тут дуже проста. Гарячий гаманець – це як звичайний гаманець у кишені, а холодний – це вже особистий банківський сейф. Тож вибір, по суті, залежить від того, що є пріоритетом – зручність чи максимальна безпека.
Звісно, як і в будь-якій інноваційній технології, у криптовалют є, так би мовити, дві сторони медалі. Є і світла, і темна сторона. Тому дуже важливо розуміти як величезний потенціал, так і, звичайно, значні ризики.
Отже, про переваги. По-перше, це швидкі та дешеві міжнародні перекази. По-друге, незалежність від банків та урядів, ну і, звичайно, високий рівень безпеки. До того ж, криптовалюти доступні абсолютно кожному, хто має доступ до інтернету. А для мешканців країн з глибокою економічною кризою, скажімо, Венесуели чи Лівану, вони стали справжнім порятунком. Це був єдиний спосіб захистити свої заощадження від просто шаленої інфляції, коли національна валюта втрачала вартість буквально щодня. Але, звичайно, є і зворотний бік, і головний ризик тут – це волатильність. Просто погляньмо на цей умовний графік. Ціна криптовалюти може кардинально змінюватися за лічені години, не те що дні. Сьогодні вона може коштувати 20 тисяч доларів, завтра впасти до 18, а післязавтра злетіти до 21. Саме це і робить інвестиції в криптовалюти доволі ризикованою справою.
Які ще є ризики? Ну, це відсутність чіткого регулювання в багатьох країнах та певна складність для новачків. Але, мабуть, найважливіше, що треба усвідомити, тут немає служби підтримки. Якщо втратити секретний ключ від свого гаманця, все, доступ до грошей буде втрачено назавжди. Це буквально як загубити єдиний ключ від сейфа, його більше ніхто не відкриє. Тому, попри всі переваги, криптовалюти вимагають справді великої обережності та особистої відповідальності.
Добре, ми розібралися з тим, що є зараз, але що ж далі? Куди рухається ця технологія і як вона може змінити наш світ у майбутньому? Давайте спробуємо трохи пофантазувати і зазирнути вперед.
Багато експертів сходяться на думці, що біткоїн, скоріш за все, остаточно закріпить за собою роль цифрового золота, тобто активу для збереження капіталу. У той же час платформи на кшталт ethereum будуть все глибше проникати в різні сфери нашого життя, автоматизуючи процеси за допомогою смарт-контрактів. Ну а в більш далекому майбутньому, цілком ймовірно, ми побачимо, як навіть центральні банки почнуть випускати власні, вже державні цифрові валюти.
І ось тут, мабуть, ключова думка всього цього огляду. Йдеться ж не просто про якісь нові гроші. Сама технологія блокчейн, що лежить в основі, здатна здійснити справжню революцію. І не тільки у фінансах, а й у логістиці, медицині, авторському праві, тобто будь-де, де потрібна довіра, прозорість та ефективність. Потенціал цієї інновації насправді виходить далеко-далеко за межі грошей.
І все це залишає нас із таким, знаєте, відкритим питанням. Світ змінюється буквально на очах, і ця технологія – один з ключових рушіїв цих змін. Питання лише в тому, наскільки швидко традиційна фінансова система зможе адаптуватися до цієї нової реальності, яка, по суті, вже настає.
Що ж, цей розбір – це, звісно, лише перший крок у розумінні величезного світу криптовалют. Дякуємо, що були з нами. Завжди цікаво дізнатися, які аспекти цієї теми викликають найбільше інтерес, або яка криптовалюта здається найперспективнішою. Будь-які думки можна залишати в коментарях. Це дуже допомагає нам створювати ще більш корисний контент.